Всім привіт, друзі! В цьому відео я покажу вам три дуже прості, але мега ефективні ферми для новачків в Майнкрафті. Ну, вони не скільки для новачків, а скільки, так, так би мовити, більше для новоствореного світу. Що ж, давайте розпочнемо. Перша наша ферма — це ферма їжі. Так, ну тут я посадив пшеничку, ну вона в мене де фармити пшеничку. Ось так приблизно вона виглядає. Тут є доволі багато воронок, ну, заліза тут, звичайно, знадобиться так багатенько, але у вас буде автоматизована така непогана ферма пшениці. Ось тут є люки, в яких є водичка, і працює вона по принципу, коли ви натискаєте на цей важіль, то виходить ось тут вода, і вона це все діло змиває, воно потрапляє в воронки, і у нас в скринях вже є ось насіння та сама пшеничка. І найголовніший плюс цієї ферми те, що її можна так продовжувати до безкінечності вниз. Але головне тут зберігати ось ці от пропорції, щоб вода не зупинялася, щоб вона так от вниз текла. А щоб зупинити потік води, просто натискаємо ще раз на важіль, і люки зачиняються, і вода пропадає. Ну, але є єдиний мінус, потрібно засаджувати знову пшеницею. Ну а так, ферма топова. Ну що ж, давайте я розповім вам, як її збудувати. Для цього потрібно буде просто так от е, спахати землю, в мене це буде блок рілля. Ось так ми його ставимо. Так, потрібно тут розлити блок води, щоб вона не так швидко засушувалася. Так, ось дивіться, нам тут потрібно шість блоків довжину та сім блоків у ширину. Ось тут давайте ми одразу поставимо воронки, що як вони? Да, воронки називаються. Ось так от ми їх поставимо. І тобто, коли тут буде розливатися вода, воно все буде змиватися ось саме туди. Давайте тепер це все діло повторимо ось тут. Так, давайте тоді спочатку одразу поставимо ось тут, тут люки, щоб потім в них розлити водичку. Ось так от їх потрібно ставити. Саме з цієї сторони, щоб коли ви їх ставите, вони отак от були, відкривайте їх, вони дивилися в ту сторону. Тепер ми зможемо розлити тут відра води, і коли ми будемо відкривати люк, то вода буде виливатися. Тобто вже якась заготовочка для ферми в нас є. Ну що ж, давайте тепер ми проведемо редстоун. Для цього ми одразу тут ставимо важіль. До важеля прикладаємо блоки редстоуна. Ну, не блоки, а саму пиль редстоуна. Ось так от ми її прокладаємо, заводимо сюди наверх і вже тут от ставимо редстоун повторювач. І робимо затримку два. Тепер ми так от продовжуємо вести цю лінію і її так от до кінця, до кінця цих люків ведемо. В принципі, вже все готове. Якщо ми натиснемо на важіль, то нічого не відбудеться, але якщо ми ще раз натиснемо, то вода виліється. І дивіться, коли редстоун активований, то люки залишаються відкритими, тобто вода через них не пролється. Але якщо редстоун сигналу немає, то люки закриваються і вода виливається. Ну, тепер ми, в принципі, можемо тут засадити. Давайте картоплею. Ось у нас є картопля, ми зараз це все тут швиденько засадимо. Так, ну ось я засадив всі ці поля картоплею. Ну, ще я хочу вам нагадати, що тут же її можна так от продляти на десятки рівнів, ось так от вниз, і тоді у вас буде, ну, майже безкінечна ферма їжі. І ось так от просто доєднуємо сюди скрині, і потрібно тут їх ось так от буде приєднати. Все, я підключив сюди скрині, і тепер, якщо ми скинемось, наприклад, сюди їжу, то вона потрапить ось сюди у скрині. Ну, перша ферма готова. До речі, хотів би попросити вас підписатися на мій канал та поставити лайк. Так ви підтримаєте взагалі мій канал та просунете його більше в рекомендації Ютуба. Друга ферма у нас ферма тростини. Можна, в принципі, сказати, що це і ферма бамбука теж. Так, ну давайте розпочнемо будівництво. Для початку ми збудуємо ось таку, так би мовити, будку шість на сім блоків. Ось так от ми її е, збудуємо, і тут от ми одразу поставимо скло. Скло в нас вже є, тепер ми можемо підняти ось цю всю нашу конструкцію. Але дивіться, ось тут задню стінку ми піднімаємо ще на один рівень, і потім тут ми її не чіпаємо. Поки що ось так от це все робимо і тут два блоки залишаємо. Далі ми одразу поставимо ось тут скриню. Та від скрині вже прикладемо воронки. Ось так від скрині. І потім ось так от. Все, готово. Тепер нам потрібно розлити воду. Розливаємо ось тут водичку, та ми розставляємо тепер якісь блоки будівельні. Ось так от, щоб вона закривала воду. Так, ставимо ось так от п'ять поршнів. І на них вже так от п'ять спостерігачів. І щоб оця червона штучка дивилася на вас, поставили. Тепер проводимо тут ряд редстоуну. Закриваємо це все діло. І перевіряємо, чи працює воно. Якщо воно виростає, так, бачите, поршні це все зрубують, і воно потрапляє в воронки, а по воронкам воно вже йде в нашу скриню. В принципі, вже готово. Тепер ми просто беремо так, закриваємо це все. Все, ферма готова. Тепер залишилось тільки тут залатати це все діло склом, ну, але є один мінус. Тут виходить, що у нас залишається так тростина. Ну, в принципі, у нас все потрапляє, майже все, у скриню, і, як ви бачите, все ідеально працює. А тепер буде в нас ферма дерева. Для цього нам потрібно саджанці смереки. Одразу попереджу, вам знадобиться доволі багато самих паростків смереки. Вам потрібно будуть дуже багато дробин або рештувань. Ну, як на мене, я буду використовувати особисто рештування, тому що вони економніші. І дивіться, ми ставимо ось тут чотири саджанці смереки. Беремо кісткове борошно. А бачите, воно в мене виростає, тому що random tick speed дуже високий. А вам потрібно буде кістковим борошном це все так вирощувати. Поставили чотири, виростили. Ще чотири, воно виросло. Ще чотири, виросло. І тепер ми робимо ось так отут, ще чотири.
І дивіться, скільки дерев у нас виросло. Тут, мені здається, вам на всю гр-, на всю гру тупо вистачить. Тут виходить у нас п'ять на п'ять, двадцять п'ять дерев чотири на чотири, ви уявіть собі. І в кожному з таких десь приблизно по два стаки дерева. Це двадцять п'ять, це у вас всього на всього буде п'ятдесят стаків смереки. І це в колодах. Нормально так. Тобто ви ось так от берете, в виживалки сюди за-, залазите і все тут рубаєте це дерево. А самі рештування, дивіться, для чого будуть потрібні. Ви зможете ось так от їх просто тут так поставити. Десь приблизно вам потрібно буде сорок-тридцять дві штуки ось так от їх поставити. І ви зможете так от вільно на них залазити, підніматися на самий верх і кожного разу так зрубувати це. Тут буде дуже багато дерева, обіцяю вам. Ну, ось на цьому і завершилися наші три дуже корисні і прості ферми для початківців в Майнкрафті. Всім до зустрічі!